Вітаю, друзяки, вечірня риболовля. Зібралися з Іваном порибалити, але правда передають дощ. Тому дивіться далі, буде цікаво, не перемикайтесь. У мене крем-бруле. О, бляха. Судачочок. Еч. <laughs> Рибу пугаєте, пацани. <laughs>
А щось ловить справді на нічну таку рибу. Нічого собі.
О, дивись.
Ви забираєте чи від... А, ви на цей на воблер чи?
Зніма... Я знімаю на відео.
Файно.
Блін. Ківо.
О, можна взяти, будь ласка? Тільки держи хлопці.
Ого.
Нічого собі. Файно?
Sudak.
Сюди. Да файно. Ні.
Давай його сюди, то це.
Прошу. Секунду, я. Печаль.
Такий судачок, друзячки. Красунчик. Ням-ням-ням-ням. Що, друзячки, ще один конкурент. Точніше, претендент на знимку і відео. Це такий окунчик. Подертий, але дивіться, як всосав приманку. Капець. Один вольфрам торчить. <laughs> Зараз відчеплю. Що, друзячка, така от видалась риболовля. Дякую, що дивилися. Дякую вам за лайкоси. Підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь на Instagram, підписуйтесь на YouTube. Всім гарного дня, па-па.